Скажіть, будь ласка, чому Coral Club?
Ну, за освітою я економіст, я була банківським працівником в Україні, але склалось так, що 5 років я вже живу в Польщі. Саме в Coral Club я прийшла сама на здоров'я своєї дитини, тому що дуже часто були простудні захворювання, і ми зверталися в Польщі до лікарів, і нам кожних 2-3 місяці призначали антибіотики. І я, як мама, я розуміла, що так бути далі не може, і я шукала для себе якесь вирішення. Постукалася сама самостійно до свого знайомого, за яким спостерігала в Фейсбуці, бачила, що він цим займається професійно. І я йому написала, сказала, мені треба доньці допомогти. Давай спробуємо. Хоча я була налаштована скептично, тому що БАДи в мене вдома теж були завжди. Ми завжди щось приймали, то для волосся, і колаген, і вітамін Д, і омегу, і так далі. Дочка теж була дуже скептично налаштована. Вона казала до мене, для чого ти мені це купила?
Скільки дочці?
20.
20?
На той момент <laughs> Моєму сину 26.
Я думала, вам 20.
Так, в мене ще є син, мене 26.
Я не смію питати, скільки вам років?
48. Так.
Люди, подивіться, оце людині 48 років. Чесно, я думала, що вона, ну 3 роки дитині, ну 2.
Вона в дитинстві постійно хворіла, донька, і нам казали, переросте. Але їй було 18 на той момент, і вона не переросла.
Не переросла.
Дитина тиждень лежала з температурою, так, тому що горло в неї було, ну, такий стан, температура висока. Потім ми пили антибіотики, вона ще тиждень була в'яла, відходила. Тоді 2 місяці було перерви, і тоді по кругу. І так було, ну, тривалий час. Ну, півроку точно, як ми були в Польщі, от, коли ми приїхали. І пропивши програму детокс і одразу кору мурашиного дерева, моя дитина за 4 тижні не тільки ну, перестала хворіти, а я просто побачила на ній результат, видимий результат. Тобто вона схудла, почистилася Та на детоксі і на корі мурашиного дерева.
На самому детоксі.
Так. Вона просто зійшли їй, напевно, набряки такі, так, схудла, тобто і там джинсики десь гарніше почали сидіти, личко почистилося. І тоді я побачила, що воно реально працює, і я зацікавилася. І я почала з тим розбиратись, і того я тут, і отримали вже результат. І моя мама дуже шикарний результат, і мої сестри, і мої знайомі.